Якесь розчарування було, бо зробили неправильний вибір. Легковажний чоловік був у вашому житті, який оставив тільки спогади. Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Сьогодні хочу подивитися, коли ви вийдете заміж. Багато дівчат, кожна третя, навіть кожна друга буває жінка, яка приходить до мене на розклад. І в розкладах є питання, коли я вийду заміж, коли ви знайду серйозні свої стосунки. Ми зараз зразу подивимося. Ви загадуйте себе, а я буду дивитися. Коли ви вийдете заміж? Коли? Знайомство з мужчиною буде літом. Мужчина старший цей чоловік, він старший вас. Желання в нього є буде проявитися. У багатьох програється те, що чоловік може бути за кордону. Или ви за кордоном. За кордоном. Якесь розчарування було. І зараз є це розчарування. Десь ви стояли на виборі, може, зробили неправильний вибір. Легковажний чоловік був у вашому житті, який оставив тільки спогади, який оставив тільки спогади. Ви пройшли з ним, ви така, знаєте, стала сама собі. Ну, я скажу, хтось вийде заміж до кінця, не то, що до кінця року, якісь праздники, якісь події будуть. Мужчина вам зробить предложення. Ну, з чим цей чоловік буде схожий на вас? Или ви його вже давно, може, знаєте? Или дороги ваші перетнуться тоді десь в дорозі. Ви будете десь в дорозі, що ці стосунки він захоче построїть з вами ці стосунки. Це може бути якийсь переломний момент у вашій житті, коли прийде ця людина. Ну, я скажу, що на протязі року вийдете заміж за того чоловіка, який предложить вам руку і серце ще літом. Отак.